Як прибрати темні кола під очима? Ну, по-перше, потрібно зрозуміти природу цих темних кіл, тому що це може бути як гіперпігментація від впливу ультрафіолету. А також це можуть бути синці через висипання, наприклад, через нервове навантаження. Також це може бути проявом системних захворювань. Якщо темні кола з'являються раптово і супроводжуються набряком, то обов'язково потрібно звернутися до лікаря. У випадку, коли це чисто косметична проблема, тоді в нагоді стануть засоби для очей з наступними активами. Це вітамін С, це ніацинамід, рутин, есцин, кофеїн, це екстракт коріння солодки. Якщо у вас є схильність до набряків, то засіб для очей не має містити гіалуронову кислоту, тому що вона як губка натягує на себе воду і утримує, і це може спричиняти додаткові набряки. Також потрібно дуже обережно в цій зоні з кислотами, тому що шкіра там тонка, дуже проникна, використання кислот може спричинити надмірне подразнення. У нас є сироватки для очей, одна з них зволожуюча, вона містить активи депігментуючі, ніацинамід, вітамін С, екстракт солодки, протинабрякові активи, есцин, кофеїн. Також у нас є сироватка для очей антивікова. Така. Вона містить не тільки зволожуючі активи, депігментуючі активи і протинабряків, а також містить активи, які стимулюють генерацію шкіри, вони стимулюють шкіру продукувати більше колагену. Пиши в Дірект, допоможемо підібрати тобі засіб особисто під твої потреби шкіри.